Привіт мудрим небайдужим. Важко споглядати на шалену радість українців під ІПСО і провладною пропагандою. Важко спостерігати за радістю українців під постами, які несуть фактично подальшу війну в Україні. Можна, звичайно, радіти ситуативними досягненнями певних диверсійних операцій, які, ну, не відповідають тій ефективності, яку заявляє влада, але це точно не про стратегічну перспективу в частині збереження України як держави і українського народу чи української нації. Соромно, сумно і безперспективно, так би я характеризував е, майбутнє, яке нас чекає в частині втрати державності, тому що, хто не розуміє, я ще раз вам поясню. Подальше продовження війни в зазначеній сьогодні ситуації – це втрата державності, це втрата територій, перехід їх, як відповідно до попередніх рішень Росія приймала до складу Російської Федерації, як це було по Донецьку, Луганську, Криму, Запорізькій області, Херсонській. І поступове, так, поступове просування щоденними втратами людських життів, найціннішого, що є, поступове просування Росії на захід. І це в результаті призведе до втрати державності. Тому що, ну, інших перспектив немає. Є, залишається невеличкий, незначний шанс, що в Росії щось станеться. Ну, станеться якийсь внутрішній заколот, який послабить позицію і заставить фактично зупинити агресію. Ну, як це по, по факту було, наприклад, з Афганістаном, коли був настільки слабий Радянський Союз, він був на межі розвалу, внутрішні протистояння посилювалися і треба було зупинитися. Але на сьогоднішній день цього не вбачається. Якщо хтось думає, що перечекаємо, то це перечекання буде за рахунок життя інших. Тому що в цей час, коли буде хтось чекати, що Росія розвалиться, буде хтось вбитий. Домівку когось буде знищено. Тому радості нема, сум, жаль і безперспективність. Зараз в США, переписуючись зі своїми новими знайомими в США, я отримую інформацію, що зараз всі чекають рішення Трампа, як діяти. Тому що США єдина хоче, Сполучені Штати Америки єдині хочуть миру. Зрозуміло, що Путіна є перевага на полі бою, він просувається, він не хоче миру. Зрозуміло, що миру не хоче Зеленський, він хоче за рахунок війни подальш, у подальшому знаходитись у владі. Закінчення війни хоче тільки Сполучені Штати Америки. І все, всі зараз чекають рішення Трампа. Плани США залишаються такими, як були. Вони хочуть в червні перемир'я, вони хочуть вибори в жовтні, і в жовтні потім уже підписання довгостійкої мирної угоди нового керівництва України з Росією. Однак цьому противиться як Росія, так і Україна. І при цьому розкладі досягти цього буде вкрай важко. Подивимося, яка буде реакція Трампа і на відповідний удар по російським авіабазам.
Космічні спутники С Ш А вже підтвердили знищення до десятка літаків. Як виявляється, то не сорок літаків, там, а до десятка, як пишуть американські агентства. З часом, я думаю, ми знаємо вже деталі, скільки, як. Так, це удар, удар під дих, зненацька, неочікувано. Але, ще раз кажу, він нам в довготерміновій перспективі, на жаль, миру не принесе. Радіти тому, що нам буде в сотні разів там збільшено постачання західного озброєння з Європи у вигляді дронів з Британії. Друзі, ну це радіти тому, що у вас на подвір'ї, у вас на подвір'ї просто буде велика пожежа, куди будуть постійно сусіди зліва справа закидувати дрова. Якщо ви цього не розумієте, то мені теж ваш прикро жаль. Тому, друзі, сьогодні, виходячи з сьогоднішньої ситуації, у нас кепські справи, у нас війна продовжується, і так продовжується знищення. Причому ми напередодні, я думаю, не дай Боже, звичайно, але, скоріш за все, жорсткої відповіді з боку Росії за таке зухвальство, сміливе зухвальство, не, ні, ні, ні грама не принижую його, але оспівувати оду професійним військовим і Службі безпеки України, які повинні цим займатися. Це їхня робота, вони за це хліб получають. Ну, що я можу сказати? Так само, як і радіти якимось новим призначенням. Все керівництво держави, воно пов'язане. І всі ті, хто зараз призначаються на посади, незалежно від прізвищ, вони стають членами банди команди. І, відповідно, в майбутньому повинні будуть нести відповідальність за свою діяльність чи бездіяльність, чи за своє покривання тих чи інших злочинів. Тому, друзі, ситуація неприємна, до кінця червня залишилося набагато. Якщо ми побачимо вихід фактично з перемовного процесу С Ш А, яке не зацікавлено виходити з перемовних процесів, питання це не в принциповій позиції Трампа, питання це в стратегічному мисленні С Ш А, тому що їм треба закінчити один конфлікт напередодні іншого. Тому що виробництво озброєння на Заході, воно обмежене. І навіть ті виробничі потужності щодо виробництва військового озброєння, снарядів, комплектуючих, які розміщені в Європі, вони потрібні С Ш А для того, щоб їх можна було використати на частині закупівлі для іншого конфлікту. І прошу пам'ятати про конфлікт, який висить уже на волосині, і от-от волосина вірветься, і розпочнеться це конфлікт, війна, фактично, повернення Тайваню в лоно Китаю. Тому, друзі, це єдине, що дає надію, єдине, що, ну, вселяє якісь ймовірності мені особисто, що С Ш А, для С Ш А вигідно припинення війни. І сподіваємося, що реакція Трампа буде більш жорсткіша в частині тиску на Зеленського, який висуває всі нові-нові вимоги під час перемовин, і в частині тиску на Росію. Спостерігаємо, буде інформація, буду вас інформувати.